Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові промоакції від біржі Bybit. Зокрема, мова піде про новий лаунчпул з призовим фондом понад два мільйони доларів та круту можливість для заробітку для власників криптокартки. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Ну і бонусом в кінці оголошу нові умови по конкурсу на п'ятдесят доларів, в рамках якого можна буде виграти їх просто за коментар. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, а ми починаємо. Що ж, впевнений, що біржа Bybit не потребує представлення. Безумовно, це тір один біржа, яка регулярно нас радує різноманітними можливостями для заробітку. Спершу хотів би розпочати з короткого огляду ринку, адже тут справді є на що подивитись і нарешті ситуація позитивна. Ми бачимо, що сьогодні біткоін досить стрімко пробив дев'яносто одну тисячу доларів, ефіріум та інші альткоїни також підтягуються, і це, звичайно, не може не тішити. Сподіваюсь, цей ріст, який розпочався після Великодня, буде лише продовжуватись, і нарешті ми будемо бачити стабільно зелений ринок, на якому можна буде заробляти. Розпочнемо ми з промо-акції, присвяченій криптокартці. Якщо ви раніше не чули про дану можливість, а криптокартка на біржі Bybit вже дійсна близько декількох місяців, то рекомендую переглянути мій відеоролик, який я знімав ще в грудні, в рамках якого я все максимально продемонстрував, а саме як зареєструватись, як створити картку і які там бенефіти. Перш за все, що варто відзначити, це зручність. Ваші кошти, а саме ю ес ді ти, можуть лежати на вашому аккаунті Bybit, і таким чином вони також відображатимуться на карті. Простими словами, вам не потрібно постійно виводити гроші в фіат чи навпаки закидувати долари на крипту, адже ви, допустимо, хочете взяти участь в якомусь там сейлі, івенті, лаунчпулі і так далі. Тобто це про функціональність. Ваші кошти собі лежать, навіть можуть стейкатись. Тут ви захотіли оплатити щось карткою, ви їх банально розблокували з стейкінгу і оплатили. Для мене це дуже зручно, плюс курс тут дають адекватний. Інша справа, що є моменти по локалізації в Україні, але біржа запевняє, що вони над ними працюють. Поки що ви можете без проблем розплачуватись картою за будь-які онлайн-замовлення. Щодо інтеграції в Apple Pay та Google Pay, то, звичайно, є питання. Тим не менш, біржа Bybit є однією з моїх основних, повністю їм довіряю і, власне, регулярно беру участь в різного роду промоакціях і тепер використовую картку від Bybit.
Тут ми можемо подивитися, що, власне, можемо виграти. Варто відзначити, що за будь-яку транзакцію понад двадцять доларів ми можемо отримати до п'яти гарантованих призів. Це ось такі бокси, і таким чином в них може щось випасти. Знову ж таки, я бачив, випадало і до ста доларів, не знаю, який тут максимум, але, зокрема, бачимо, що тут регулярно вистрибує, що хтось там виграв по десять доларів. Знову ж таки, я поки що не оплачував, як тільки побачив дану акцію, вирішив зняти її для вас і пізніше затестую, і в нашому чаті поділюсь результатами. Також ми бачимо, що тут безпосередньо можна брати участь як в цій промоакції, де безпосередньо можна отримати п'ять призів, плюс ви можете претендувати на головні винагороди, а саме airdrop в розмірі п'ятисот доларів, але там вже потрібно витратити понад двадцять тисяч доларів, і це, звичайно, умова не для всіх. Внизу ми бачимо, є детальні умови, щоб точно розуміти, що потрібно робити задля того, щоб претендувати на винагороду, але фактично нічого складного тут немає. Все, що потрібно, це, власне, створити картку, якщо у вас її немає, і після того сплатити за будь-який товар чи послугу понад двадцять доларів. Якщо у вас досі немає картки, я залишу посилання на те, щоб ви її могли створити. Впевнений, що в майбутньому вона вам ще неодноразово пригодиться, особливо в контексті майбутнього оподаткування, яким нас постійно лякає українська влада. Ну і, власне, новий лаунчпул, проект, що буде представлений, це Zora, Tier один ен еф ті проект, навколо якого було дуже і дуже багато хайпу, ретро-хантери полювали на нього вже понад два роки, робили безкінечні транзакції, мінтали ен еф ті-шки і так далі. Зізнаюсь, що також цим заморочувався, розраховував спіймати Life Change. Вже по чекеру бачу, що лайфченджем тут не пахне, але пару сотень доларів повинен заробити. Тим не менш, це вже діло минуле, а от майбутнє – це, власне, лаунчпул, який відбудеться вже сьогодні. Я знімаю відео вам завчасно, день раніше, а вже завтра вранці його випущу. І тут ми бачимо, що старт стейкінгу відбудеться о шістнадцятій нуль нуль. Тобто тоді, коли безпосередньо відбудеться лістинг проекту, і тоді ви зможете почати фармити дані токени. Як завжди, в нас доступні три пули, це, власне, пул Zora, пул ем ен ті і пул ю ес ді ти. З нових фіч це те, що ви вже можете здійснити стейкінг завчасно, тобто не потрібно чекати початку безпосередньо івенту, ви можете натиснути сюди І закинути свої активи в пул. В моєму випадку я завжди закидаю ю ес ді ти, бачимо максимум це дві тисячі, ставимо тут галочку і підтверджуємо. Далі ще закину токени Mantle. Що стосується токенів Zora, якщо ви будете планувати їх холдити, то звичайно ви зможете їх закинути також. Але зважайте на те, що курс може просісти і, звичайно, такий фарм несе за собою додаткові ризики. Існують ще різного роду хедж-стратегії, коли люди відкуповують токени на споті і після цього відкривають хедж-шорт паралельно, щоб заробляти, власне, відсотки на стейкінгу, але тут також не все так однозначно і, будь ласка, звертайте увагу на фандінг, адже дуже багато новачків десь отримують цю інформацію, але не знайомі з нюансами. Що стосується самого пулу, він виглядає максимально цікаво, адже призовий пул зараз складає близько двох мільйонів доларів, принаймні ми це можемо оцінити по ціні премаркету, і це дуже і дуже непогано. Як воно буде на ділі, невідомо, але лаунчпули – це завжди халявна можливість заробити на повному пасиві, і сподіваюся, що цього разу буде справді прибуткова історія. Також хотів би відзначити новий токен Splash з токеном Root. Було виділено вісім мільйонів токенів, і умови підходять для усіх аккаунтів, а зараз це точно рідкість. Все, що потрібно нам зробити, це наторгувати торговий об'єм, що рахується купив плюс продав, на споті на суму від трьохсот ю ес ді ти. Чим більшим буде ваш торговий об'єм, тим, відповідно, більшою буде винагорода. Якщо ви торгуєте на біржі Bybit, розумієте, як тут все працює, то зверніть увагу, в принципі, як такого шилу я не бачив, а нагорода може вийти справді хорошою. Ну і наостанок конкурс на п'ятдесят доларів, буде п'ять переможців по десять доларів кожному. Цього разу ваше завдання написати коментар про біржу Bybit. Це може бути будь-який спогад, можливо, ви перемагали в їхніх ido, або ж якась промоакція була для вас знаковою. Знову ж таки, ніяких обмежень немає, це може бути як і позитив, так і негатив. Будь-що, будь-який кейс, який буде цікавим. Я оберу п'ять найбільш креативних коментарів і, відповідно, надішлю гроші переможцям. Обов'язково вказуйте ваш нік в Телеграмі, щоб я міг вас знайти і, відповідно, зв'язатися для передачі призу. Ну і за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.